Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми обговоримо важливу та болючу тему, яка торкається кожного українця. Але з тими, хто підписався і поставив вподобаєчку, так лишив будь-який коментар під цим відео. Мова сьогодні пройде про нашого президента та його найефективніших менеджерів та їхні рішення, що впливають на долю нашої країни. Чи ви знали, що керівник Офісу президента Андрій Єрмак має дуже цікаву біографію? Його батько був співробітником російського ГРУ. Російського ГРУ, повторюю, російського ГРУ, це керівник Офісу президента, батько був співробітником російського ГРУ. А як відомо, такі люди ніколи не відходять від служби. Це викликає серйозні питання щодо його лояльності та впливу на президента. Також варто згадати недавній зашквар – це Михайло Подоляк, у якого брат отримав медалі за участь у війні проти України. І також він працював в ГРУ. Розумієте, там такі просто такі найжирніших крота, таких два крота, котрі от з одної сторони і з лівої сторони. Такі братушки з ГРУшки. От насправді, ну що це взагалі коїться? А в цьому контексті виникають просто сумніви щодо безпеки та конфіденційності нашої державної таємниці і військових планів. Адже коли президент заявляє, що плани контрнаступу 2023 стали відомими Росії ще до їх початку, ми маємо право запитати у президента, чому так відбувається? Привіт Подоляку, привіт Єрмаку, ще хто там ще є? Хто? Хто? Напишіть в коментарях.
Доброго дня, пане президенту, журналіст із Туреччини. У мене буде декілька питань. По-перше, так, всім відомо, що в Росії не все йде по плану, але в Україні теж не все так легко, і ви теж говорили про це. В цих умовах, що буде перемога для України? Тобто, що буде, щоб сказати про те, що Україна перемогла? І як ви оцінюєте роль посередництва Туреччини, тобто мирні процеси, перше питання, і нова угода про зерновий коридор.
Не все йде по плану, не все залежить від нас. Деякі речі залежать від нас, деякі речі залежать від партнерів, тому є затягування тих чи інших процесів. Головне – мати план. І цей план є. Я не зможу вам сказати деталі цього плану, я поясню вам.
Якщо чесно, між нами говорячи, чим менше людей знає плани української армії, тим швидше буде перемога і неочікуваний результат для росіян. І скажу вам відверто, наші контрнаступальні дії восени минулого року були на столі Кремля до того, як почались контрнаступальні дії. І скажу вам відверто, наші контрнаступальні дії восени минулого року були на столі Кремля до того, як почались контрнаступальні дії.
Ще одним важливим моментом є дії президента перед вторгненням. За тиждень до нього він відвідував Маріуполь, де говорив, зауважте, про інвестиції. Хоча, за його словами, а коли він давав інтерв'ю Washington Post, чи Wall Street Journal, перепрошую, Wall Street Journal, він казав, що іноземні розвідки казали, вже буде 100% вторгнення, а він в Маріуполі говорив про інвестиції, замість того, щоб зберегти. Скільки в Маріуполі загинуло? Скільки моргу було? 100 тисяч?
Тощо, те, що мені розвідки доповідали постійно, вам треба вивозити, я сказав, як ви собі це бачите?
Він повинен був зібрати, евакувати місто, а він говорив про інвестиції. Серйозно? От хто він? Хто є наш президент України Володимир Зеленський? Напишіть свій вирок внизу в коментарях і поширте це відео. Продовжуємо. Ви розумієте, наскільки ця людина, вона просто на камеру сказала, що він знав. І це просто, розумієте, чи це є недбалість, чи це є просто байдужість, чи взагалі, чи саботаж. Це, в принципі, не має значення. Треба нести відповідальність за сотні тисяч людей, котрих вже немає. І ця відповідальність лежить на Володимиру Зеленському. Уже так не пронесе, пане президенте, так не пронесе. По приколу вже не пронесе. Все, ви відповідальні. Чи це був саботаж, чи це було просто недбалість, не має значення. Це є державна зрада. А ситуація з такими кротами президента викликає ще більше запитань, коли ці кроти мають такі зв'язки з ГРУ Росії.
Займають високі посади в нашій країні. Вітання Татарову також.
Працівники міліції не використовують вогнепальну зброю. Деякі з загиблих мають поранення в потиличну частину голови, що дає можливість стверджувати, що вистріли робили десь поруч особи, які були разом серед мітингувальників.
Це стає причиною для того, що ситуація може вибухнути просто в будь-який момент. Я кажу, щоб не було там Майдану 3, та, напевно, сам Володимир Зеленський, він реально, типу, організовує, спеціально все робить, щоб це так трапилося. Тому що, маючи таких кротів, а потім питати, яким чином там у Росії влітку мали вже всі ці плани щодо контрнаступу. Якось дивно виходить. Чи він так от грає якогось йолопа чи клоуна? Я думаю, що він, знаєте, у нього є роль одна. Це називається ліквідатор. Він не клоун, він насправді ліквідатор. Він і не є лохом також. Він є звичайним ліквідатором державності України. Ваша думка внизу. Через лайк, поширення цього відео і коментар. Проголосуємо разом.